Бешкетниця Анна через вередування зіпсувала сімейну картину. Так розпочинається вистава про родину та їхні стосунки.
В цій виставі я виконую роль батька головної героїні. І ця вистава, вона про дівчинку, яка бешкет, бешкетує. І у неї з'явилось таке якби бажання, якби, щоб позбутися своєї сім'ї.
Anna, why are you such a troublemaker? Can't we just spend one day in peace?
You always blame me for everything. I hate you. I wish you would just disappear. Do you know what time it is? Hurry and clean up.
Після того, як Анна викрикує, що ненавидить батька та бажає, щоб він зник, дівчинка прокидається у новій родині.
Просипається в іншій сім'ї, яка повністю як відноситься до неї дуже погано. І сам смисл цього якби дійства, цієї вистави, що вона зрозуміла, що зі своєю сім'єю було набагато краще. Да? Тобто вона зрозуміла цінність своєї сім'ї.
Але потім вона це зрозуміла через те, що з неї зникли батьки, зникли всі рідні, і було дуже важко. Але в кінці історії вона зрозуміла їхню душу, їхнє серце і з'єдналася з ними. І через це ми хочемо передати надію і радість для людей, які страждають, які також мають якісь непорозуміння у сім'ї через війну і взагалі через якісь життєві обставини.
Ця вистава об'їздила уже двадцять вісім країн світу. Позаду понад сорок європейських міст і два місяці дороги. На концерт від українських дітей збиралися не лише місцеві, а й переселенці.
Я відчував взагалі гордість за Україну, і мені було дуже-дуже приємно, я вам щиро вдячний.
І це нам насправді дуже допомагає е, відчути якусь радість і забути трошечки на якийсь певний час про наші та, проблеми вдома.
Головна акторка вистави зізнається, за кордоном історія більше чіпляла саме переселенців. Власне, головна мета для команди – вивести молодь із депресивного стану, подарувати їм мрію і вселити віру у світле майбутнє. Тож, коли повернулися в Україну, діти вирішили «Різдвяну кантату» показати і на батьківщині. Першою виставу побачила Буча і ще кілька міст Київської області. Далі актори поїхали на Черкащину і наступною стала Житомирщина.
Європи це ну як просто одна з вистав, яка дарує радість, так, таких багато. Але в Україні особливо мені запам'яталася Буча, тому що ми виступали там у будинку культури, і він був розташований на вулиці, де лежали ну, мертві люди, танки, мертві люди, тобто ну, ніякої радості, ніякого щастя. А цього разу до них приїхала вистава.
І дійсно люди дуже щасливі, дуже плачуть, радіють, дякують.
Учасники концерту та актори вистави – вихованці громадської організації «Світова молодіжна спільнота» від шістнадцяти до двадцяти семи років. Серед них є діти з команди «Мрія», яка здобула гран-прі на міжнародному танцювальному фестивалі у Південній Кореї.
Це молодь із різних куточків, взагалі, з різних куточків України. Багато хто з нашої організації, багато хто долучається просто навіть під час концертів.
Далі команда їде на захід. Діти кажуть, якщо попит на концерт буде і надалі, готові охопити ще більше міст України. Вікторія Гнатюк, Олександр Невмержицький, телеканал Ск один.